Готовий курс, ну так як я його бачу, коли вважатиму, що все завершено. Це дванадцять великих повноцінних уроків, понад двадцять майстер-класів і десь приблизно стільки ж окремих ще добірок, пам'яток, словничків, додатків, все те, що можна завантажити як окрему таку навчальну, навчальний посібник. Обмежений курс, який я планую запустити десь на початку травня, можливо, в кінці квітня, це ті самі дванадцять уроків. Це не окремі якісь шматочки, там щось тимчасове, ні. Це повноцінні дванадцять уроків від А до Я, з тестами, з практикою, зі зворотним зв'язком. Тобто це вже буде повноцінне навчання. Але там не буде ось цих майстер-класів і добірок для завантаження. Тож ця обмежена версія, вона буде коштувати приблизно тисячу гривень. Всі майстер-класи, які я поступово додаю, вони також вам доступні, без доплат, але просто не одразу, а в мірі того, як вони створюються. Якщо ви хочете за мінімальною ціною придбати цей курс і готові почекати місяць-півтора, я пропоную за вигідною ціною зареєструватись попередньо на курс, якого ще не існує. І я розумію, що не кожен собі дозволить в такі складні часи, як зараз, купити повноцінний курс за повною ціною. А тут такий компроміс. Тобто ви купуєте дешево і отримаєте всі матеріали, але не одразу, а поступово. А я отримую якусь вже зараз фінансову стабільність школи і можу зосередитись далі на створенні власне курсу. Тож ось така пропозиція. Якщо цікаво, ви можете прямо зараз вже писати в Direct, і я всі подробиці надам.